Вітаю і слава Україні! Це «Маркер подій». Мене звати Роман Гурський. Наша сьогоднішня гостя – це громадська діячка, волонтерка, нардеп восьмого скликання і, мабуть, що найважливіше для сьогоднішньої теми, людина, яка пов'язана з медициною, медикиня Оксана Корчинська. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Я відвикла за півтора року, що мене хтось називає нардепом восьмого скликання. Це, ну окей, нехай буде так. Все було.
Ну, так.
Це найважчий, мабуть, період мого життя, але тим не менш було. Просто на фронті якось звикли про це всі забули.
Так, було... Угу. Ну, дивіться, сьогодні, власне, будемо говорити про фронт, будемо говорити про той список захворювань, який нам розширили, і тепер набагато більше чоловіків стають придатними для служби, зокрема, це захворювання крові і захворювання, пов'язані з психікою. Тому відразу хочу, напевно, розпочати з крові. Я знаю такий факт, що на засохлій крові вірус ВІЛ інфекції може жити одну добу, а вірус гепатиту Б, зокрема, може жити до тижня. Якщо я не правий, то виправіть мене, будь ласка, і скажіть взагалі, наскільки небезпечною є кров людини, яка має певні захворювання от саме на фронті.
Ну, дивіться, звичайно, дуже прикро, що мені не проговорили ваші редактори, на яку тему ми говоримо, тому що я писала, можливо, вашим редакторам, може іншим, що я не є спеціаліст по військовим лікарським комісіям, більш того, я не медикиня, я парамедикиня. Тобто я людина, яка до 2014 року була генеральним продюсером продакшн і ушла в батальйон Азов координатором медичним. І от 10-й рік, як моє життя пов'язане з фронтом, і останні півтора року я була на стабілізаційному пункті на межі Запорізької, Донецької області, і команда, яку я мала честь служити, і 15, і 18 місяців координувати, ми прийняли більше 15 тисяч поранених. Тому не зовсім коректно є, тобто я 10-й день як вийшла зі свого стабпункту, і тому не зовсім коректно зі мною ці теми обговорювати, тому що все, що стосується фронтової медицини, так, це, будь ласка, питання до мене. Все, що стосується аналізу того, що я бачу, яких я бачу військовослужбовців, які мобілізують війська, які проблеми ми бачимо з півтора роки на стабпункті, це до мене. А от аналіз номенклатури і переліку хвороб і їх аналіз, це, будь ласка, не до мене, тоді ви не за призначенням набрали.
Ну добре, давайте тоді зайдемо з іншого боку. Кров. З нею постійно мають справу люди, які воюють на фронті, тому що є поранення, і якщо ця кров буде мати певні зараження, яку небезпеку вона становить для медика і для побратимів?
Ну, без сумніву, вона становить пряму, тому що в даному разі, коли ми приймаємо поранених, само собою, ми працюємо всі в рукавичках, але, на жаль, рукавички мають властивість теж рватися. Якщо коли військовослужбовець в статусом з гепатитом або з ВІЧ, це пряма загроза медику, який працює, стабілізує цього військовослужбовця. На жаль, таких випадків на фронті вдосталь. На жаль.
Ну от, власне, чи завжди парамедик встигає?
Тому що в цей момент вони не попереджають. Більшість хлопців, з мого досвіду, оцих 15 тисяч поранених, не було один раз тільки військовослужбовець попередив, що у нього гепатит С. Це всього один раз було, коли він відразу приїхав поранений, попередив, сказав, що в мене гепатит С. А всі решта, звичайно, не попереджають, тому всі медики на фронті знають, і в наших аптечках завжди, в наших наплічниках бойових медиків перше, що дістається, це, звичайно, перчатки, це рукавички, які одягаються. І в випадку, коли ми бачимо на стабілізаційному пункті, що військовослужбовець мав проблеми з, скоріше всього, залежністю, наркозалежністю ще до наступу, звичайно, ми просимо наших медиків одягнути кілька пар, тому що, ще раз кажу, просто рукавички, на жаль, мають здатність рватися, і тому при прямому контакті з кров'ю це стосується не тільки контакту через руки, порвані рукавички, але це стосується в тому числі і коли медик працює без захисних окулярів, тому що краплини крові можуть потрапляти і в очі, мова йде про активну кровотечу, і медик так само є загроза бути зараженими всім спектром тих хвороб, які у нас є найбільше, на жаль, розповсюджені стосовно тих хлопців, які вживали колись наркотичні речовини, або ті хлопці, які мають статус гепатитів і ВІЧ.
А дивіться, ви кажете...
Але по закону України, як і по закону ЄС, вони дійсно мають право не попереджати. Тобто вони ВІЧ хворі мають право не казати медикам, що у них є цей статус по закону України.
Угу.
Це дуже прикро, але ця інформація захищається, і тому і є всі засоби захисту, і ми завжди нагадуємо. Звичайно, бувають випадки, у мене теж на стабпункті є гарячі голови, гарячі санітари були, і анестезістки, які, особливо коли є потік або коли привозять поранених без попередження, вони в цей момент кидаються до пораненого і, звичайно, забувають одягнути перчатки. Ну, от я як координатор завжди слідкувала, у мене завжди були повні кишені перчаток, і я все ж таки наполягала, щоб всі, хто працюють з пораненим, одягали, в тому числі санітари, в тому числі ті люди, які перекладають пораненого і так далі. Тому що це їх безпека і це їх майбутнє здоров'я.
Тобто ви за таким слідкуєте, це зрозуміло. Часто до таких нехтувань доходило? Тобто, що людина там не встигала, не хотіла вдягати рукавички?
Ну, звичайно, на стаб-пункті це рідше відбувається. Частіше це відбувається на полі бою, на жаль, на жаль. І в першу чергу це відбувається якраз не серед бойових медиків, а серед побратимів, які просто надають допомогу своєму побратиму, тому що 95% при пораненнях наших військовослужбовець не сам собі надає, як в країнах НАТО, тому що там статистика вся навпаки, там військовослужбовець, той, що в свідомості, в першу чергу сам собі надає допомогу. І тільки на другому місці побратими. А у нас все навпаки, у нас більше 90% побратими надають першу допомогу. І от саме загроза і зараження відбувається саме у побратимів. Тому що у бойових медиків вони розуміють цю безпеку, і вони так само є перчатки, і так само, до речі, у побратимів в аптечках всіх за класифікацією АМЗ або міжнародного ІФАК повинні бути в 100% аптечках, звичайно, повинні бути перчатки, рукавички. 100%. І вони повинні їх використовувати. Але в реальності, на жаль, це відбувається дуже рідко.
Тобто реалії відрізняються від методичок.
І якраз основні зараження, звичайно, звичайно. І реально, коли бійці, побратими надають допомогу, на жаль, те, що я бачила, і те, що мені приходилося так само швидко намагатися реагувати, навіть в випадку, коли їх привозять на першу стабпунктну точку передачі, звичайно, ми теж дуже довго, багато місяців привчали наші бригади, наші підрозділи, особливо це стосувалося територіальної оборони, тому що в них була найгірша ситуація по підготовці. І от ми їх привчали місяцями до того, що це треба, надавали їм постійно безмежно, просили у наших благодійників ці перчатки, рукавички. І тому що Збройні сили роблять вигляд, що вони не знають, що хлопцям треба. А в тих аптечках, яких я бачила, в нашому секторі їх 8 різних 8 видів, і ті, що стосувалися 22-го року, то там взагалі перчатки командування медичних сил давала протерміновані. Цим перчаткам було більше 5 років, і вони прямо рвалися на бійцях. Вони видавали такі ж самі турникети, які лежали, наскільки я розумію, на складах командування медичних сил 2016 року. Хоча мені казали, що в них була команда викинути всі ж таки ці перчатки 2016 року, але якимось чином вони в аптечках опинялися. І тому там була взагалі тотальна ситуація, коли все рвалося в цих старих аптечках, які видавали в 2022 році. Це перші аптечки, які надійшли наші війська, там, де були резинові джгути Есмарка, які протерміновані, і в тому числі я бачила ці протерміновані рукавички, але в більшості я взагалі не бачила рукавичок. Тобто рукавички почали надходити тільки в 23-му році, от так званих китайських цих аптечках і в змішаних аптечках, котрі на складах командування медичних сил, там якісь там ІПП совєтських часів вкладували це індивідуальний пакет перев'язочний.
Угу.
Оці перчатки невідомого походження років, і там вже були кровозупинні українські виробники і китайські турнікети. Оце була така помість. Це, до речі, більшість таких аптечок. І вже потім, звичайно, в цих китайських аптечках, які повністю з китайського мотлоху. Ну, от якраз мені там здалося, як мінімум, перчатки – це єдине саме надійне, що там було. По зрівнянню з цими засобами тактичної медицини, які командування медичних сил передало в наші війська.
Угу.
Тому ну, ми їх не випробовували, це єдиний вироб, який ми не випробовували.
Дивіться, якщо під час вже, наприклад, бою,
Тому що ми випробовували турнікети, ми випробовували оклюзії і так далі.
якщо вже під час війни людина є мобілізована, вона вже воює і стає ясно, стає зрозуміло, що вона, наприклад, інфікована гепатитом чи ВІЛ інфекцією, якось її комісовують чи що з нею роблять?
Ні, ні, про що ви кажете? Хто вам таке сказав? На жаль. Ні, якщо це гострий період військової служби, якщо це гострий період, тому що хронічний взагалі вони всі служать, вони ж ходять, їх вже призивали з цими.
Тобто
Там велика кількість хлопців і дівчат, яких призивали вже з гепатитами. І це хронічна форма, і вони служать в військах, і тому, коли зараз командування медичних сил каже, що начебто після реформи, оголошеної президентом, вони розширили список і тепер будуть мобілізовувати українців, які мають цей діагноз, ні, це неправда. Вони мобілізовували їх всі 1,5 року. У нас маса бійців, які до нас потрапляли на стабпункт, і в тому числі, коли нам ставало відомо про їх гепатити, вони потім нам казали, що вони їх призивали, і комісія ВЛК знала, що у них гепатити, що ВІЧ, і їх так призвали. Тому так само, тобто інша справа, ті, хто заразився, ті, хто отримав, це в тому числі, там же у нас ще є проблема з частиною донорської крові, яка переливається в частині шпиталів, скажімо, де не облучається кров в центрах переливання крові. Вони повинні облучатися, це повинно, ну, плазма півроку лежить, там менше шансів заразитися, а з Р-масою бувають проблеми. До речі, ви знаєте, я вам скажу, що якась дивна ситуація. Я була присутня багато разів при прямому переливанні крові важким військовослужбовцям, коли не вистачало продуктів крові. У деяких стабпунктах. Це відбувалося не на моєму стабпункті, але на інших я бачила. Так от, коли було пряме переливання і використовувався лікоцитратний фільтр, слава Богу, шана і подяка наша волонтерам і благодійників, що вони навіть такими речами нас забезпечили. Так от якраз при прямому переливанні я не потім спеціально дізнавалася про долю цих бійців, не було жодного зараження на гепатити.
Угу.
Звичайно, це, ну, така статистика, скажімо, умовна, тому що якщо би було зараження у донора, само собою, військовослужбовець при прямому переливанні повинен був отримати. Але от на моєму, це було не так багато випадків, але от при якраз використанні продуктів крові уже потім на рівні шпиталів і, ну, і лікарсько-сестринських бригад, от там військовослужбовці ті, що підтверджували, що вони до поранення не мали статусу з гепатитами, а вже після поранення дізналися.
Угу.
От у моїх поранених гурівців така ситуація була, тому що в мене проходив дуже важко поранений молодий розвідник Гура, і я потім слідкувала за його долею. Там складна була евакуація, нам треба було його потім відправити, я просила його на спеціалізований заклад, бо це було дуже складне поранення обличчя і голови. І я слідкувала за долею цього хлопця, бо і от в його випадку, да, він йшов якраз через стабпункти Херсонщини, і, на жаль, коли він вже був в Одеському госпіталі, вже не пам'ятаю на яку добу, ну, по-моєму, на 11 чи 12 добу, тобто від поранення це було порядка 2 тижні, може, ні, більше, 21 день. Йому зробили аналізи, і в нього вже був гепатит.
Прикра ситуація.
Гепатит С. Гепатит С. Да, і це молодий хлопець, дуже, 21 рік, красавчик, з чудовою освітою, якраз вчився в одному з самих престижних вузів нашої країни, пішов на фронт. І тому я розумію, що його доля на жаль, не поодинока. І якщо ми будемо з вами аналізувати, скільки при пораненнях, в тому числі, отримали, це теж буде достатньо велика кількість військовослужбовців, які отримали гепатити вже при пораненнях. Але от та ситуація, коли призивають військовослужбовців, які не попереджають про свій статус, і, ну, і в принципі, ну, в даному разі по закону вони мають право. Єдине, що от по гепатитам були випадки, що нас начмеди встигали попередити по гепатитам.
Угу.
Тобто, коли йшов на нас поранений, і начмеди, коли нам передавали, якщо в карті було, якщо він це не приховав від військово-лікарської комісії, тому що коли вони в 22-му році в березні проходили, мені здається, що у них навіть ніхто не питав про статус ВІЧ або СНІДа. На жаль, така ситуація була.
А якщо зачепити взагалі тему, там ще і психіка також грає роль, тому що там також розширили список оцих захворювань. Людина з нестабільною психікою, яка тільки-но приходить на фронт, наскільки вона є небезпечною для своїх побратимів, зокрема?
Да, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Ви розумієте, я взагалі категорично не згодна по тому шляху, який прийшло командування медичних сил, починаючи від того, що за цю реформу відповідає і підписант, рецензент полковник Шевчук, Роман, по-моєму, його звати. Це та людина, яка проходила по справі з свідком у 18-му році, коли він наших важко поранених хлопців відводив до своїх підлеглих, і ті вимагали хабарі за статус, пов'язаний з захистом батьківщини при пораненні і, само собою, за інвалідність, яку надавали. Це була справа 18-го року, дуже резонансна, 18-19-го, коли у його підлеглого, до котрого він відводив своїх пацієнтів, відводив, у майора Наумова знайшли туди 36 особових справ, 29 лежали гроші від 1,5 до 6 тисяч доларів. І от цю людину, котру звільнив міністр оборони Полторак Збройних сил, не змогли довести тоді вину, його підлеглий відкупився, він до сих пір під слідством, уже скільки там років, порахуйте, 5 років. Печерський суд до сих пір там все розглядає цю справу. І цю людину просто звільнили з Збройних сил. В 22-му році командувачка медичних сил, генерал бригадний, там тоді, по-моєму, неважливо, який генерал Остащенка, його призвала назад і поставила його на заступника ЦВЛК, це Центральної військово-лікарської комісії. І в лютому місяці цього ж самого полковника знову бере ДБР на хабарі, уже там 6 тисяч доларів чи 5, я не пам'ятаю там, яку суму він, звичайно, взяв уже від ухилянта.
Угу.
І оця людина, зараз у них той формуляр, який вони випустили, цю реформу, яку вони здійснюють і про яку президент сказав, у цей полковник в сьомому місяці, тобто це у нас з вами В липні місяці, тобто через уже 5 місяців після того, як взяли його на черговому хабарі, і він підписав цю реформу, яку зараз здійснюється.
Угу.
Тобто, що вони зробили?
Угу.
Вони пішли не через боротьбу з хабарниками ВЛК, де кожного місяця військово-лікарські комісії по всій країні беруть хабарників, які беруть гроші в першу чергу ухилянтів, і в другу чергу вже за набуття статусу інвалідності, тому що ВЛК не дає статус інвалідності, але беруть гроші і передають потім МСЕКам, якраз ВЛК, на жаль.
Угу.
Вони надають статус, пов'язаний з захистом батьківщини. Або визнають непридатним, або частково придатним. Тарифи на фронті відомі. От мені хлопці з ТРО Дніпропетровських бригад, вони відкрито мені казали про тарифи, наприклад, в Дніпропетровському шпиталі, що для того, щоб тебе визнали за там якийсь нерводерміт, треба заплатити, вони знають кому, там, яким там головному терапевту і членам комісії треба заплатити 8 тисяч доларів, і тебе буде признано непридатним до військової служби. Це мені особисто розповідали військовослужбовці, до речі, медики наших бригад ТРО.
Угу.
Тому тарифи всім відомі. І така ж сама сума коштує ухилянта. Це порядка 80 тисяч доларів, щоб вас визнали непридатним до служби. Тобто командування медичних сил і Генеральний штаб пішли не через боротьбу з хабарниками, які просто беруть і видають ліпові довідки, а пішли через розширення хвороб, коли останні півроку, які півроку, ну навіть вже, можна сказати, 8 місяців десь, коли до нас приходять війська, призивають мобілізованих, і в середньому я вам хочу сказати, що із 100 призваних, це наша статистика нашого стабілізаційного пункту, на третю добу до нас з'являється в середньому 38 військовослужбовців знову мобілізованих з хворобами.
Угу.
Це захворювання серця, вони до нас приїжджають на другу, третю добу, їх тільки в частину. Вони тільки доїхали до частини, а вони до нас вже приїжджають. Так? Потім ті, хто дійсно мають статуси гепатитів, з'являються і кажуть, мені потрібна терапія, мені погано. Мені погано, у мене іжога, у мене болить живіт, у мене от статус, будь ласка, він показує довідку, що у нього статус інфікованого гепатитами, і мені погано, ну і в тому числі, або якщо, до речі, з ВІЧем дуже рідко з'являються.
Угу.
Якщо вони з'являються, то це вже таки в критичних моментах. А от з гепатитами часто, або з цими довідками своїми, що вони були що вони проходили лікування в психіатричному диспансері. І на третю добу вони у вас з'являються, 100 чоловік 38. Ну і ще, на жаль, синдром відміни дуже розповсюджений алкоголю.
Тобто синдром відміни дуже теж, це більша половина з цих 38, це синдром відміни, тому що іноді ми в шоці, як призивають їх взагалі війська, тому що це відчуття, що вони по смітникам беруть людей і мобілізують їх.
Угу.
Це страшно на це дивитися.
Тобто,
І страшно потім дивитися на небойові поранення, коли привозять, коли вони, ну, на жаль, ці от якраз люди, які в тому числі з психічними захворюваннями, коли вони стріляють собі там кінцівки, і нам їх привозять під час потоку, особливо це важко, коли потік іде поранених з поля бою, а тут вам привозять ще там підірвав гранату, випадкове поводження, прострілили собі, в основному ноги собі стріляють. І оце якраз люди, які вам показують оцю довідку, що вони стоять в диспансерах і що вони проходили лікування.
я перепрошую. <clears throat>
І вони приїжджають і кажуть, я отак не зміг, не справився. І саме страшне, знаєте що, це не коли вони самі себе стріляють, саме страшне, коли страждають навколо інші військовослужбовці. Тому що коли підриви гранат відбуваються, то не тільки він його привозять в основному з ампутацією кістей або з важкими пораненнями кістей, а привозять же ще з пораненнями інших військовослужбовців, які були поряд.
Угу.
От саме страшне.
Тобто для того, щоб взяти більше людей до війська, не треба розширювати ніякі рамки, треба просто зайнятися хабарниками на місцях військкоматах.
Абсолютно, абсолютно. Я в цьому переконана. Тому що і зараз, ще раз вам кажу, уже тих людей, які з хворобами призивають, тому що іноді я в шоці, наші лікарі, хірурги, у нас хірурги, ну, у мене, я мала честь 1,5 роки служити з дивовижними взагалі професіоналами, людьми, це вищі категорії хірурги, анестезіологи, вони в шоці були, дивлячись на ці історії хвороб наших військовослужбовців, які призивали, там з аневризми судин призивають, тобто людина може в будь-який там з інсультами, інфарктами.
Угу. Угу.
У нас масово на фронті, коли вже подвійний інфаркт, вже вторинний інсульт, і їх призивають таких людей.
Зрозуміло. Ще буду мати до вас тоді...
І, звичайно, більш того, частина не може їх звільнити. Там є багато вмотивованих людей, вони не проти служити, вони хочуть служити, але вони не виїжджають фактично з шпиталів. От тільки його виписали, тільки його з кардіоцентру виписали, пройшов тиждень, і знову нам його привозять з тиском 220 на 150, і знову ми його відправляємо в кардіоцентр, тому що в нього з коронарний синдром і так далі, це масово. І тому, звичайно, те, що зараз роблять, це роблять, мені жалко наших командирів, тому що вони призивають не бойові одиниці, вони призивають людей, які потім роками не можуть їх списати з війська, і вони будуть роками займати ліжка в шпиталях.
Угу.
От що саме страшне.
От, до речі, давайте останнє питання до вас таке. Коротенько підсумуємо, наскільки от такі люди, яких можуть набрати за такими новими умовами, наскільки вони посилять або навпаки послаблять наше військо?
Та, звичайно, послабляють. Ви спитаєте у будь-якого командира, у будь-якого начмеда. Звичайно, послабляють. Мені жалко наших бойових медиків, начмедів батальйонів. От, ну, в мене дуже довго на відведенні стояла 46-та бригада. Це дивовижна бригада, дуже багато героїв загинуло під Херсоном. Я знала дуже багатьох командирів рот, дуже багато медиків, важко поранених цієї бригади. І надзвичайно постраждала бригада, дуже багато героїчних людей загинуло. І от коли вони стояли на відведенні, їх поповнювали. Це була біда. У нас дня не бувало фактично без якоїсь небойової травми або небойового поранення в зв'язку з тим, що їм такий особовий склад призивали.
Угу.
Це нонсенс, так не може бути. Кожен командир мріє про солдата, який виконує бойову задачу. А їм присилають вже зараз, останні, я вам кажу, це вже останні десь 8 місяців я спостерігаю, а їм присилають військовослужбовців, які вже приїжджають ось такими талмудами, історіями хвороб, розумієте? Ну як військовослужбовці?
Зрозуміло.
І більш того, вони не можуть їх списати. Вони не можуть списати наркозалежних, ті, що підтверджено, що це наркозалежні. І у них, звичайно, букет гепатитів, ВІЧа, само собою в них супроводжується. І це постійна загроза поряд військовослужбовців мати зараження.
Зрозуміло.
А ми говоримо з вами, що вони розширюють ще оці перелік хвороб. По-перше, ще раз вам кажу, вони вже призивали, це я вам авторитетно кажу, що вони з цими хворобами вже призивали.
Ну так.
Це правда. Навіть більшість ВЛК не оглядала, просто автоматом їх відправляли в військо. Це перше. А друге, те, що вони зараз це офіційно декларують, це не реформа. Командирам буде тільки морока. Начмедів, батальйонів і бригад просто жалко, як вони будуть витримувати отакий мобілізаційний ресурс. Натомість ми бачимо з вами, скільки, от я сиджу в місті Києві зараз, і я за ці дні побачила, скільки молодих, здорових людей, скільки тут людей, от моя посестра має 5 дітей, вона зараз через 1,5 роки тимчасово звільнила Збройних сил, і вона була на днях військово-лікарської комісії в воєнкоматі. І перед нею стояли студенти, яким всім там за 40, за 50 років, які вже на першому курсі.
Ну,
І оцих людей, в даному разі, здорових людей, та, які там ховаються в інститутах, університетах, от тут треба терміново приймати законопроект, а не призивати заздалегідь хворих людей.
зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову. З нами була Оксана Корчинська, парамедикиня, громадська діячка, волонтерка. Мене звати Роман Гурський. Любіть Україну, донатьте на нашу армію і пам'ятайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.